Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту та Арістотель і Данте пірнають воду світу Бенджаміна Аліри Сайенса. Це буде такий великий спільний відгук на цю дилогію, бо це було так добре, це було так прекрасно, це було так фантастично. До речі, відгук буде без спойлерів, тому якщо ви не читали, можете спокійно дивитися, я буду все дуже так акуратно розповідати, скажімо так. Якщо коротко, це історія про двох хлопців-підлітків, які закохуються. Проте, якщо довго, дуже, дуже, дуже красиво написана історія, яка проймає до глибини душі, бо тут багатько так тригерів: смерть близької людини, прийняття власної орієнтації, різні види нетерпимості, воєнний досвід одного члена сім'ї, який впливає на усіх, так, на всю родину, а також інші родинні такі таємниці і психологічні проблеми героїв. Тут також є моменти, які засновані на реальних подіях. Тут, наприклад, є згадки епідемії СНІДу в США, і загалом автор наголошує на тому, що його текст передає настрої, так вайб, якщо <laughs> по-модному сказати, того часу тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Мене ж найбільше тригернула така тема батьків. Тут так добре прописані стосунки батьків і дітей, ось ця безумовна любов і прийняття. Це, знаєте, те відчуття, коли ти фактично не віриш, що таке можливо, бо не бачила такого в житті ні на власному досвіді, ні на досвіді близьких друзів чи знайомих. А це якраз таки навпаки, це цілком нормально, коли батьки люблять свою дитину безумовно. І, знаєте, повсякчас якось так стоять лише за нею, допомагають їй у всьому. Водночас вони залишаються прикладом і авторитетом, і людина, дитина не боїться прийти до них і щось розповісти, наприклад, так? І я стільки разів сплакувала і захоплювалася написаним. Це ідеальний приклад для того випадку, коли і те, як це написано, і те, про що написано, рівноцінно хороше. Текст поглинає тебе просто в сюжет, і ось ти вчишся плавати разом із Арі, ось ти йдеш босою із Данте, ось ти разом з ними двома розглядаєш зірки в пустелі, знову проживаєш смерть близької людини, але це тебе не ревматизує, бо написано воно так добре, що радше допомагає так, знаєте, якось безпечніше ще раз пережити цей момент. І воно так, знаєте, якось таке, ну, дійсно якесь терапевтичне таке мало для мене значення, і це от прям вау. Ці книги чудові. Вони водночас такі, знаєте, літні, веселі, легкі, трошки, знаєте, сумні. Є моментами, знаєте, багато якоїсь такої філософії, філософії, драматичності, трагікомічності, але, ну, це Арістотель і Данте.